Всім привіт, 7 лютого. Я йду на роботу, ранок, 8 година, у нас пасмурна погода. І дивлюся, що над Губалувкою вже припорошило дерева сніжком. Я сьогодні йду на роботу через Lidl, бо треба купити. Закончилися в мене полотенечка одноразові, треба купити конфет, щось там водички, ну, в общем, таке-сяке для клієнтів. Вот, так що я вирішила зайти через Lidl. І головне, щоб сьогодні була хороша погода, бо я не оділа шапку, оставила її вдома. О, наверное, і тут ішов сніжок, бачу, машина в снігу, бачите? От, щоб не пішов сніг, щоб я оце без шапки, красотка, тут не ходила. В общем, з утра не так багато людей, як було вечором. Бо вечором, звісно, на остановках дуже багато людей. А з утра окей. Всі ще віддихають. Так, у нас вже п'ятниця сьогодні. Я завтра ще работаю, бо віддихала ж довго, так що в мене ще завтра робочий день. О, та в неділю виходний. Ви тут мені пишете, що може я вмісто гор піду, поїду на батути. Я думала, думала, правда. Мені понравилось на батутах, вспомнила детство. Хоча в моєму детстві батутів особливо не було, я не їздила. От, із-за того мені й хотілося попробувати. Може, й поїдемо, смотря, яка буде погода. Зараз показує сонечко, якщо буде сонце, то підемо в гори. Якщо буде погана погода, то підемо на батути. Все, дійшла до Лідла, сходю, скуплюся. Так, чайок отакий візьмемо. Надо молочко на каву. Отаке візьмемо молочко. Так, що у нас по цукеркам? Є слива. Ось вона цікава. Що у нас тут? Коровка. А наших немає ніяких українських. Milky Way. Наверно, цих возьму. Тут вони по 2,69 за 100 грам. 260 злотих. Ой, 26 злотих кілограм, 260 гривень. Якщо в гривнях. Все, беру їх. Так, взяла Milky Way і взяла стакан молока наш український. Так, тепер водичка і салфетку, ці полотенца одноразові. І все. Ну що, перерив на чаєпитие, кофе-питие. Прийшла на роботу, поубирала, все підготувалася і буду пити каву. Угу.
Зробила собі з молочком каву. Так що покайфую і буду вже работать. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. Не сумуйте. Ку-ку, я тут. В общем, опять п'ю кофе, чекаю на клієнтку, буду виглядувати в вікно по чуть-чуть, так що ви тут не обращайте внимания, що я так поглядаю. А ще я сьогодні, блін, цілий день у мене отака голова, отака просто. Короче, есть кое-що. Я оце, знаєте, сама люблю дивитися, як люди починають про щось там розказувати, не розказують про що. Я не люблю розказувати, тому що, знаєте що? Перед не люблю розказувати, тому що може не получиться. Я завжди, ото, знаєте, наврочу. І за того я обично, коли вже зроблю, тоді розказую, що я зробила. Ну і тут у мене зараз є кое-які змінення в житті. Вот, я сьогодні бігала по ділам, бігала, бігала, короче, все рішала. І уже скоро, дуже скоро я з вами поділюся, що в мене опять происходит в житті. І мені так нравится, мені дуже нравится, коли щось происходит. Як от, знаєте, кажуть мої клієнтки, є клієнтки, які люблять на ногтях, щоб були всякі такі дизайни, все, і вони кажуть, що люблю, коли coś się dzieje на paznokciach. От. А я оце люблю, коли у мене в житті coś się dzieje. Типа, коли в мене просто спокійно, ровно, мені тоді спокійно не живеться. Я тоді починаю щось думати, короче, мені треба, щоб щось происходило, щоб я була чимось зайнята. Ну і, в общем, сейчас точно така сама ситуація. Сейчас у мене починаються изменения в жизни. І я прям вот так вот в предвкушении, понимаете? Я, конечно же, хочу з вами поділитися, но поки я не можу, тому що щоб я не зглазила, бо я така, знаєте, як ще вспоминаю постійно, як ми з моєю подружкою ходили в школу, Олі, якщо ти мене дивишся, привіт. Ми з нею ходили в школу, сиділи за одною партою, в неї завжди були красиві ногті, такі длинні. І як тільки вона відпустить ногті, і як тільки я їй скажу, що блін, Оля, які в тебе класні ногті, ну я взагалі нічого не маю проти, і там, ну, не завидую, нічого, просто мені хочеться її похвалити. І в неї обов'язково вони поламаються. Тобто, ну, якби от таке, ну, сказати, що я що, чорнорота, <laughs> чи як там кажуть, не знаю. Ну, в общем, є як є. Так що я стараюся сама себе не зглазювати. І розкажу вам уже про... Щось пареньок так бігає. Розкажу вам про те, що зі мною происходит, уже коли я все сделаю точно. І потім уже вам розкажу, поділюсь. Но, по моєму выражению лица, можна понять, що щось буде хорошеньке. Вот.
Так що, короче, вот так вот, скоро ждіть, не пропустіть, будьте самими первыми, хто узнає про мої нові изменения. І обязательно ж розкажу про ці изменения, потому що може комусь буде полезно. Потому що. Ха-ха-ха. В общем, ладно, у нас затори на дорогах, тому що що? Тому що канікули у дітей. От, дуже багато, кстати, затор на дорогах. Вот. Паркінги всі забиті, людям немає де припаркуватися. Так що така ситуація, мої хорошенькі, така ситуація. Я тут трохи зла, ну як не зла, ну просто ой, в шокі від того, які є люди безответственні. Просто безответственні. В общем, сейчас вам пожалуюсь, расскажу историю. І якщо ви вдруг коли-нибудь захочете так само сделать, пожалуйста, не робіть цього. В общем, була в мене записана клієнтка на ногті. І от вона мені дзвонить за 10 минут, пише за 10 минут до візити, що вона не вспіває приїхати, щоб я її перенесла на якийсь інший день. Я їй пишу: "Окей, я переносю, но найближчий термін там за 15 днів". Вона пише: "Окей, добре, перенось". Я її переносю за 15 днів. І десь на половині цього, десь через 7 днів, вона мені пише, що могла би пані мене десь прийняти, тому що в мене вони вже дуже-дуже довгі, і я попросту не доходю з ними. Ну, а в мене все забито. Я розумію, що якби є якісь проблеми, ви там не доходите, все, ну у мене все забито. Я чисто, ну, фізично не можу зробити. Я ж не можу якусь одну людину відмінити і вас записати, тому що вам надо, ну, всім надо. У мене всі примерно клієнти записуються за місяць наперед. Тобто я не можу потім взяти цю людину і кудись перенести, тому що комусь там дуже сильно надо. Я їй пишу, що, ну, на жаль, нічого немає, ну, не можу вас нікуди записати. Якщо щось зміниться, я вам обов'язково дам знати. І за 2 дні я їй пишу, що в мене звільнився термін ближайший, що можу записати. В ответ тишина. Ні на перше сообщення, ні на друге, ніхто мені нічого не відповів. Окей. Сьогодні в неї запис в тої клієнтки. І опять 10 хвилин до запису вона мені пише, що я не знаю, поняла пані чи не поняла, але тоді, коли я писала і пані мені не знайшла місця для мене, понимаєте, для мене, то есть, ну, типа, це я винувата, що я не знайшла місце, то вона должна була йти до другої стилістки, до другого мастера. І тепер я не знаю, чи пані поняла чи ні, але я не прийду сьогодні, тому що я вже зробила ногті.
Ну, у мене просто шок. Люди, всі ми взрослі. Ну, тобі що, важко було написати на смс-ку тоді, коли я написала? Или коли ти пішла до другого мастера, напиши, що так і так, я пішла до другого мастера, бо я не дочекалася. Можете мене, будь ласка, там видалити з тої записі? Нет. Ми дождалися, у мене куча клієнтів, які отак от теж хочуть попасти. Тепер, виходить, я сидю 2 часа гуляю. Діло не в тому, що я погуляю 2 часа. Я отдохну, супер, все нормально. Діло в тому, що є люди, які теж хочуть попасти, і вони не попали. Тому що тут була запись. Ну, як ви вважаєте, от напишіть мені, пожалуйста, в коментарях, що я должна делать, если, допустим, ця клієнтка до мене прийде? Мені її брати чи не брати? Тому що я не розумію, як можна після такого потім нормально з людиною далі контактувати і робити їй ногті, і взагалі надавати їй послуги, скажімо так, коли тебе два рази, тобто вона перший раз не прийшла, завчасно не написала, ну хоча б за годину, ну ти ж вже розумієш, що ти не вспіваєш. Ну напиши за годину, за 2 години, що ти не можеш. Окей, все було тоді нормально. Тут другий раз та сама ерунда. Ще я й винувата, бо я не знайшла місця. Короче, клієнти мене іноді удивляють. Удивляють. І, пожалуйста, якщо ви колись захочете так само зробити, пожалуйста, не робіть, я вас прошу. Тому що вам кажеться, що це мастер такий какашечний, що не захотів вас записати. А мастер, він теж людина. Він не може, допустим, взяти вас після роботи. Тому що він от хірячив 10 часов, і він не може потім ще взяти і вас 2 часа фігачить. Тому що ви не успіли откудись там приїхати. Так що, пожалуйста, будьте внимательні до своїх мастеров, всі ми люди, і завжди думайте про те, що треба з людьми поступати так, як ми хочемо, щоб поступали з нами. Опять же, я, конечно, класно, сейчас можу записати відео, а так би пиляла ногті. От, но сам факт остається фактом. Ще й осталася я крайня. Так що, в общем, такі дела. П'ю кофеёк. Тепер спокійно, тепер можна нікуди не спішити, попити кофе. Кофе попила, відео смонтировала, монтирую сейчас кусочок оцього завершення сьогоднішнього відео і все. І виставляю вам на рассуждение, на растерзание. В общем, дякую всім, хто сьогодні був зі мною, і до завтра.